поговоримо про цей візит із колишнім прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Дуже дякую, що долучилися до нас. Дякую за запрошення, Бене. насамперед. Наскільки важливо, що пан Зеленський виїхав з України у перший часу російського вторгнення? Чи демонструє це рівень впевненості з його боку? Це показує, що Зеленський вирішив здійснити візит до столиці вільного світу, адже США, Велика Британія та власне новий тип союзних сил дуже підтримують Україну це правильний сигнал і в геополітичному вимірі, і в внутрішньополітичному тож я переконаний, що це правильний крок. на мою думку, перша ціль зеленського висловити вдячність американському народу, президенту Байдену, представникам республіканської та демократичної партії і показати всьому світу, що захід підтримуватиме Україну так довго, як це потрібно і гадаю, президент Байден висловить залізну підтримку в тому, аби ми повернули території, загарбані Росією. Але це не лише про подяку Америці, правда ж? Ми знаємо, що є деякі голоси з боку республіканців, які кажуть, що потрібно знизити рівень військової підтримки України, витрачати трохи менше в умовах економічної кризи вдома та загалом зменшити обсяг допомоги Україні. Тож чи пан Зеленський їде туди частково й тому, аби сказати цим людям, ми досі потребуємо вашої допомоги. звичайно. Справа, ось у чому головна мета цього візиту показати всьому світу, що США і наші союзники досі підтримують Україну і будуть її підтримувати. Це сигнал, який іде до Кремля, і не тільки до Кремля, до Пекіна та до решти світу. Але і для Байдена, і для Зеленського є так званий внутрішній порядок денний. За місяць республіканська партія матиме більшість в палаті представників і для зеленського. Ого, важливо звернутися до лідерів республіканців, зустрітися з усіма з можливим спікером Кевіном Маккарті аби переконати його, що це інвестиції не лише в Україну. Це інвестиції у безпеку США, адже ми боремося за увесь вільний світ. Це дуже важливо. І Зеленський без сумніву зробиться що потрібно Україні. Очевидно, ви вже отримуєте більше військової підтримки. Чи будуть заклики надати більше, аби проводити більше контратак та відтісняти росіян? Це війна на виснаження. Погляньте, що робить Путін. Він не змінив свою головну мету. А його головна мета захопити Україну та розбити захід. Встановити нові диктаторські режими по всьому світу. і він не один в цьому. Я вважаю, його підтримує Китай та інші автократичні режими. Це означає, що нам потрібна дуже потужна підтримка. і в цьому США, Британія та інші країни відіграють дуже важливу роль. Без сумніву, цей візит запланований заздалегідь, і українська та американська сторони попередньо узгодили заяви та поставки для українського війська. Звичайно, нам потрібно більше, адже Росія має величезні запаси і не планує відступати. Але Україна має перемогти в цій війні, і не лише Україна, а західний світ має перемогти і захистити демократію та свободу хочу показати нашим глядачам відео. Міністр оборони Росії Шойгу зараз робить промову в Москві. каже, що Росія прискорює нові поставки озброєнь. Біля нього сам Путін. Він сказав, що Росія досягне всіх цілей своєї військової кампанії в Україні. Сказав, що російські солдати та керівництво оборони це герої. Можете бачити військових, які слухають промову Сергія Шойгу. Путін сказав генералам, що забезпечення армії має. Бути модернізоване, пообіцяв необмежене фінансування. Путін сказав, що обмежень у фінансуванні немає. Влада дає армії усе, про що вона просить. Це погляд з російського боку. Повернімося до колишнього прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Пане Яценюк, чи не остерігаєтеся ви, що в новому році атаки Росії можуть посилитися? Говорять про можливість атаки з боку Білорусі, яка може також відправити свої війська? Бене, ви щойно почули підтвердження того, що ми обговорювали кілька хвилин тому. Путін не змінив своєї мети. Шойгу не міністр оборони, а російські солдати не герої. Вони воєнні злочинці і ті, хто вчиняли злочини проти людяності. І я переконаний, що якомога швидше потрібно створити спеціальний суд, спеціальний трибунал. щодо того, чи хоче Росія атакувати з території Білорусі. Білорусь – це вже частина російської армії. Це вже не держава, це маріонетка. Тож у мене немає сумнівів. Якщо Росія зможе накопичити достатню кількість живої сили і озброєнь, вона намагатиметься атакувати Україну з Білорусі, як зробила це 24 лютого. Тому ми маємо бути готовими. Маємо бути в повному озброєнні. Дуже дякую за ваш час, Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України. Дякую.